Дорогі друзі, мене вражає, як пенсіонерів намагаються залякати, вселити невпевненість і недовіру до пенсійної реформи. Навіть шахраї почали цим користуватися. У Телеграмі активно поширюється інформація, що частині пенсіонерів знизять пенсії на третину, тобто на 30%. І причиною зниження пенсії автори таких дописів називають прийняття нового закону про пенсійну реформу. Насправді ця інформація є фейковою, тобто брехливою, нічого подібного пенсійна реформа не передбачає. Телеграм-канали так намагаються залучити нових підписників. Подивіться цей текст, як все вміло розписано по роках. І звісно, що побачивши свій рік народження, пенсіонер захоче дізнатися, наскільки зменшиться його пенсія. Але для цього йому треба перейти за посиланням, де нібито можна дізнатися розрахунок його пенсії. Але після переходу за посиланням особу просять спочатку підписатися на певний телеграм-канал, де нібито і є потрібна інформація. Насправді ніякої інформації немає, зате ви підписалися на телеграм-канал. Чому блогери почали спекулювати на цій болючій темі? Бо Міністерство соціальної політики оприлюднило законопроект про пенсійну реформу. Його планують направити на розгляд парламенту вже найближчим часом. Закладені в ньому норми дійсно передбачають радикальне оновлення пенсій, але не в гіршу сторону. Реформа пенсійної системи назріла давно. В суспільстві звернули увагу на те, що люди, які мають однаковий трудовий стаж, однакові зарплати, проте вийшли на пенсію у різні роки і мають неоднакові розміри пенсійних виплат. Інколи різниця сягає 50%. Реформа має усунути ці диспропорції, цю несправедливість. Крім того, планується запровадити другий рівень пенсійної системи – обов'язкові накопичувальні пенсії. Цю можливість у законодавстві передбачили ще 20 років тому, але всі спроби провести таку реформу виявилися невдалими.
Якщо вдасться цього разу, то в Україні нарешті запрацює трирівнева пенсійна система, як у багатьох розвинених країнах світу. На схилі літ українці зможуть претендувати на пенсії, які будуть більшими за половину їхньої заробітної плати. Так обіцяють автори законопроекту. Реформа передбачає радикальне оновлення солідарного рівня пенсійної системи. Виплата складається з двох компонентів: страхової, наразі її отримують всі пенсіонери, та базової пенсії. Про страхову і базову пенсії я більш детально розповідав у своєму відео від 5 грудня, яке називається «Підвищення пенсій буде? Пенсійна реформа 2025». Кого цікавлять деталі, перегляньте, будь ласка, це відео. А тепер зверну увагу на ті деталі, про які я не казав у попередньому відео і які вважаю досить важливими. Якщо пенсійна реформа запрацює у 2025 році, то розмір базової пенсії становитиме 1848 гривень. А от розмір страхової пенсії буде у кожного пенсіонера різний. Його рахуватимуть за бальною системою. І розмір пенсійної виплати залежатиме від кількості зароблених протягом трудової діяльності балів. При виході на пенсію розмір страхової виплати визначатимуть так. Суму зароблених за всю трудову діяльність балів помножать на вартість одного бала. А вартість пенсійного бала буде встановлювати Кабінет міністрів. Його вартість буде залежати виключно від розміру середньої зарплати. Вартість пенсійного бала переглядатимуть щороку у березні. Традиційної індексації пенсій не буде. Держава буде щороку збільшувати вартість бала, і це автоматично буде збільшувати розміри наших пенсій. Як це працюватиме? Для виходу на пенсію необхідно мати щонайменше 35 років трудового стажу. Людина, яка все життя отримувала середню заробітну плату, заробить 4200 балів. Ця цифра стає своєрідним еталоном, міркою, яка буде братися для обрахунку вартості одного бала. Вартість пенсійного бала розраховуватимуть раз на рік у березні, бо треба знати середню зарплату за попередній рік.
Максимальна кількість пенсійних балів буде розраховуватися із тієї суми, з якої було сплачено єдиний соціальний внесок. Що буде з тими, хто вже отримує пенсію? Їм перерахують пенсії за новими правилами і врахують зароблені ними бали. Також до їхньої страхової виплати додадуть базову пенсію. Після реформи розміри солідарних пенсій зростуть для більш ніж 80% українських пенсіонерів. Якщо перерахована за новими правилами пенсія виявиться меншою, ніж раніше, то її розмір зменшувати не будуть. І це важливо зрозуміти. Нікому пенсії не зменшать. Вони можуть залишитися на тому ж рівні або зрости. Кожен це побачить індивідуально. Отже, ніякого зниження пенсій на 30% не буде. Ще одна частина реформи – це запровадження обов'язкового накопичувального рівня пенсійної системи. Кожному працюючому українцю відкриють індивідуальні пенсійні рахунки. Ці рахунки щомісяця будуть поповнювати роботодавці та держава. Держава створить спеціальний фонд, який гарантуватиме пенсійні накопичення громадян. Це ніби за прикладом фонду гарантування вкладів для банків. Керуватиме цими коштами накопичувальний фонд. Він же буде інвестувати їх для того, аби вберегти від інфляції та примножити. На відміну від внесків до солідарного пенсійного фонду, який одразу ж витрачається на виплату нам, пенсіонерам, кошти у накопичувальному фонді залишаються у власності особи. Їх можна буде навіть передавати у спадок. Доступ до накопичувальних внесків відкриється лише після виходу на пенсію, тобто у 60 років за наявності 35 років трудового стажу. Вимоги для отримання пенсії змінювати не будуть. Для виходу на заслужений відпочинок необхідно мати 35 років трудового стажу у разі виходу на пенсію у 60 років або принаймні 15 років стажу для виходу на пенсію у 65 років. Разом з тим, держава дасть можливість вийти на пенсію особам, які у 65 років не мають достатньо трудового стажу, але накопичили певну кількість балів.
Зміни до солідарного рівня пенсійної системи набудуть чинності з 1 липня 2025 року. Накопичувальний рівень пенсійної системи планують запровадити з 1 січня 2026 року. Ось коротко все. Якщо хочете отримати свіжу, конкретну і чітку інформацію, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити мої повідомлення. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!